Так, Олеже вирішив засняти відео для вас. Ось дивіться, ось це у нас передній кардан. А отак виглядають мости. Ось вони, два штуки лежать одразу. Віддаємо їх оце в такому вигляді, як вони на відео. Тобто в зборі повністю з усім, абсолютно. Зняли, поставили, навіть ось полуоськи. Полуоськи все віддамо, це повністю. Ну, крім цього заднього кардана, бо вам потрібен передній. Оце все разом. Перевіряли, люфтів ніде немає. Все там чітко. Повністю тут ще запчастин доларів на 500, якщо познімати все з мостів. Ну, ми віддаємо повністю в зборі вам. З максимальними знижками, просто які можливо.